Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. До нас на продаж сьогодні завітав Toyota Corolla 2008 року на двигуні 1.6 бензин. Автомобіль по кузову в непоганому стані, дуже класно виглядає. Він у нас стоїть на 16 легкосплавних дисках, на дуже непоганій зимній резині Continental. Маємо безключовий доступ. Також у нас є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо на мультимедію. Також п'ятиступенева механічна коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь передніх та магнітолу. Давайте перейдемо на задній ряд. Також все охайно, в класному стані. Автомобіль в цілому обслужений, гарно збережений. Давайте перейдемо, я вам покажу багажне відділення. В багажному відділенні у нас є ще один комплект ковриків у салон літній, запасне колесо, балонний ключ. Та, як бачите, стоїть шумоізоляція багажного відділення. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Крут, 19. Зможемо оглянути, перевірити автомобіль, проїхатися на тест-драйв. Тому будемо на вас чекати.